Стан здоров'я Юлії Володимирівни жодним чином, жодним чином не змінився. Юлія Володимирівна зараз лежить в слідчій кімнаті, вона не може ні ходити, ні вставати. При цьому слідчі Служби безпеки вже протягом трьох годин проводять слідчі дії, які не мають жодного юридичного сенсу, не містять жодної юридичної, жодного юридичного навантаження, є взагалі алогічними, не є невідкладними. При цьому, наскільки я розумію, медичні працівники колонії надали довідку, що із Тимошенко можна проводити слідчі дії. Ну, інакше, як гестапівцями їх назвати, напевно, неможливо. Я запитав слідчого вкотре, чи готовий він проводити такі слідчі дії, припустимо, зі своєю дружиною, якщо вона в такому стані знаходиться. Слідчий опустив очі, але сказав, що він має команду зробити ці дії сьогодні, і він зобов'язаний це зробити сьогодні.
Вы считаете, что э, следователи получили указание ускорить следствие по делу?
Я вважаю, що все, що відбувається зараз, воно відбувається за тим самим алгоритмом і сценарієм, за яким відбувалася газова справа, за яким відбувалося розслідування у справі Луценка, за яким відбувалося розслідування у справі Іващенка. В Україні нічого не змінилося. Президент Янукович може розказувати кому завгодно, що Україна демократична країна, Україна поліцейська держава, і про це знає і Європа, і, на жаль, світ. І на сьогодні, в переддень Євро двадцять дванадцять, ми змушені констатувати, що це дуже нагадує проведення Олімпіади в фашистській Німеччині в тридцять шостому році. Якщо Європа хоче це, це питання до Європи.
Скажите, какие именно следственные действия? То есть ее опрашивают, ведется допрос, что происходит?
Я не маю права і повноважень розголошувати зміст слідчих дій, але я підкреслю ще раз, зазначені слідчі дії є абсолютно нелогічними, слідчий не може відповісти на прості, на, на прості питання, тому що відповіді у нього на це нема. Все, все, що стосується, все, що стосується так званих обвинувачень Тимошенко, воно до Тимошенко не має ніякого відношення, бо воно стосується періоду, коли вона не працювала в, в корпорації Є С У, а на е, запитання, чим це доводиться і що це взагалі відбувалося, слідчий говорить, вона давала усні вказівки. Ну, це бред просто сівої кобили, пробачте.
Скажите, сейчас муссируются активно слухи о том, что э, будет инициирован перевод Юлии Тимошенко из Харькова в другую область, в область, э, где не будет проводиться Евро две тысячи двенадцать.
Е, я ще раз підкреслю, на моє, на моє переконання, проведення Євро двадцять дванадцять на сьогоднішній день в Україні дуже нагадує проведення Олімпіади в фашистській Німеччині в тридцять шостому році. Якщо людство хоче вчергове таку саму помилку зробити, то хай робить. Що стосується, тобто, знаєте, якщо, як кажуть російською мовою, стидливо спрятать Тимошенка чуть-чуть дальше, чи це буде означати, що це покращить імідж України в світі? От ви знаєте, що е, Позавчора євродепутати прийшли на перше засідання Європарламенту за нового президентства в футболках з написами «Волю Тимошенко». Це реальна позиція, це реальне відношення Європи, всієї нормальної цивілізованої Європи і світу до справи Юлії Тимошенко. Також ви знаєте позицію деяких представників соціалістичної фракції в Європейському парламенті, зокрема, мова йде про розповсюджену позицію депутата Ханнеса Свободи і депутата Марека Сівіца, які взагалі сказали, що в зв'язку із справою Тимошенко європейські соціалісти змушені розірвати угоду про політичне партнерство із партією регіонів, оскільки це для нормальних європейських політиків неприпустимо.
Сергей Владимирович, э, на днях э, господин Пшонка заявил о том, что Генпрокуратура готова способствовать привлечению независимых врачей, в том числе иностранных специалистов, к обследованию э, Юлии Владимировны.
Ви знаєте, я би порадив краще Генеральній прокуратурі здійснювати нагляд за законністю, якщо вони вже говорять про справу Тимошенко, хоча б у справі Тимошенко. Якщо він визнає необхідність залучення незалежних лікарів, але при цьому прокуратура говорить про те, що ці слідчі дії, які зараз проводяться з лежачою людиною, нормально, ну, напевно, це якась алогічність в діях пана Пшонки. Він хоче виглядати демократом, то хай принаймні робить спробу ним бути, хоча б в дрібних питаннях, і не робити алогічні речі. Я розумію, що пан Пшонка дуже пам'ятає свою клятву, яку він дав президенту Януковичу, виступаючи під час інавгурації або його затвердження на посаді у Верховній Раді, коли він сказав практично дослівно таке, що я член команди президента і буду виконувати всі його вказівки. От він виконує. У справі Тимошенко вони виконують всі вказівки.
И э, еще вопрос. Вы говорили о том, что подавали иск на, э, ну, в суд, обращались по поводу незаконного перевода э, Тимошенко из Лукьяновского СИЗО сюда. Э, я знаю, что Генеральная прокуратура сказала, что считает законными действиями. Как суд принял к рассмотрению вашу жалобу?
Ну, ви, ви, ви знаєте, я би, по-перше, хотів зазначити, що Генеральна прокуратура визнає все законним в лапках у справі Тимошенко. Їм, їм все, що не відбувається, у них все законно. У них, я ж кажу, суд в камері СІЗО – це законно, там дванадцять годин слідчі дії – це законно. Я думаю, що вчорашня події, вчорашні події у справі, у справі Юри Луценка теж будуть визначатися як законні. Для, напевно, це закон для новітньої України, і це нормально. Що стосується Шевченківського суду, ми поки що не маємо інформації щодо отримання ним, оскільки заяву подавала Юлія Володимирівна через адміністрацію, ми ще не знаємо, чи вона потрапила до Шевченківського суду.
Мгм. Мгм.
И все-таки по поводу этапирования нет информации у вас возможного, ничего, ничего такого.
Ну, все, що відбувається відносно Юлії Володимирівни в так би мовити, в надрах пенітенціарної служби, воно відбувається або вночі, або, або на вихідні, або перед святами. І все це відбувається, як правило, спонтанно, про що не знають виконавці, про що не знають адміністрація установи, де вона перебуває. До речі, що абсолютно чітко свідчить про те, що рішення приймається не тут. От, тому е, я можу сказати єдине, що згідно з законом, згідно з людською логікою і моралю, Тимошенко повинна бути звільнена вже сьогодні або вчора, да, як людина, яка не скоювала злочин. А що будуть робити ці люди з нею в межах пенітенціарної служби, ми не знаємо. Це ми, ми очікуємо від них будь-чого. І ви знаєте, після... Якби мене хтось іще сьомого грудня запитав, чи може слухатись справа в камері СІЗО, я би сказав, що ця людина, ну, така не зовсім адекватна, да, що це неможливо в принципі. Але після цього я не, не можу давати жодних, жодних прогнозів, що, що буде відбуватися у справі Тимошенко. От сьогодні е, вони придумали, що, е, що вона, не працюючи в компанії, щось там організовувала. Ну, при, при цьому я ще раз кажу, все, що там записано, це за, за усною вказівкою Тимошенко, за усною вказівкою Тимошенко. Тобто, ну, це, це бред. Я, я скажу, що слідчий за усною вказівкою, я не знаю, нищив тварин в районі. Або за усною вказівкою слідчого нищили тварин в районі. Це приблизно, ну, одного рівня обвинувачення. І, і, і слідчий цинічно на будь-які питання говорить, ну, суд розбереться. Ну, ми бачили вже, як проходять суди в Україні.
Сколько времени вчера продолжались следственные действия, если они вчера проводились?
Вчора, вчора не було слідчих дій.
Не было, да?
Сегодня они уже закончены? Три часа вы сказали, нет?
А, ще ні, ще ні, ще ні, ще ні.
Мгм.
Після, після другої години буде, буде продовження, тому я, з вашого дозволу, повертаюсь назад.
А
Спасибо большое.
Спасибо.
следователи наши харьковские с ней работают?
Нет, след... следователи, они теперь уже ваши харьковские.
Вы передали же, перевели одного следователя.